З 2015 року вступить в дію чимало податкових змін. Зокрема, введуть новий метод адміністрування ПДВ. Тепер відбувається обговорення таких змін на семінарах, круглих столах, форумах та засіданнях.
Нововведення породжують багато запитань і потребують широкої роз'яснювальної роботи. На семінарі в Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області деталізували всі параметри електронного адміністрування ПДВ.
Це є необхідні зміни з метою збільшення надходжень до бюджету, відокремлення якихось нечесних, несумлінних платників. І от якраз запровадження системи електронного адміністрування ПДВ дозволить нам упередити незаконні схеми використання і в тому числі навіть розкрадання цього податку з державного бюджету.
Робоча група, створена в Головному управлінні Державної фіскальної служби в області, вже моніторить фінансово-господарську діяльність за ознаками ризиковості, здійснює щоденний моніторинг зареєстрованих накладних в єдиному реєстрі з виявлення формування нетипових операцій. Проводять доперевірочний аналіз, аналіз поданої звітності з формування схем руху ПДВ. Підприємці кажуть, що такі нововведення вимиють обігові кошти. Податківці стверджують, що це початкові тимчасові труднощі.
Сьогодні ми вже працюємо в даному напрямку, ми моніторимо щоденно в системі онлайн всі операції, які проводяться суб'єктами господарювання, платниками ПДВ нашого регіону. Можемо вже сказати про певні досягнення якісь в даному результаті, але без розуміння платників податків нічого доброго в нас не вийде. На першому етапі в них будуть вимиватися обігові кошти з бюджету їхнього підприємств. Однак це буде перший місяць, другий, а коли воно стане систематично, воно піде на певну схему, і люди будуть працювати в стабільному режимі, і, відповідно, ми адмініструвати, вони сплачувати або й навіть відшкодовувати, що буде їм значно легше вже робити. Ми на це надіємося, і, відповідно, бізнес теж би мав на це надіятися.
З наступного року змінять і критерії для автоматичного відшкодування ПДВ. Будуть виключені показники щодо розбіжностей між податковим кредитом та зобов'язанням зарплати та чисельності працівників середньогалузевого податкового навантаження. Збільшать обсяг обов'язкової реєстрації платниками ПДВ із 300 тисяч до 1 мільйона гривень. Всі новації спрямовують проти шахрайських дій. 2013 року через махінації з ПДВ з державного бюджету України вкрали 70 мільярдів гривень. Електронне адміністрування ПДВ значною мірою зменшить можливість зловживань.